Степан танцює з Іринкою на вечірці. О, Іринко, яка в тебе шия! Іринка кокетливо.
А в мене все тіло таке.
Степан з жахом відскакує. У лазню, Ірцю! Терміново! В лазню!
А я все ще вірю, що в чоловічому члені головне не довжина, не товщина і навіть не форма, а чоловік, який бовтається на ньому.
Мати каже Петрику.
Синку, ти чому спати не лягаєш? Кіно дивлюся, мамо. Знову якусь порнуху? Ні, німецьку мелодраму про безпорадну дівчину, в якої у ванні зірвало кран, і їй на допомогу прийшли чотири досвідчені сантехніки та негер-електрик.
Один прапорщик щодня уночі повертався додому. При вході він знімав чоботи і жбурляв їх у кут. Внизу щоразу від цього стукоту прокидався командир роти, який жив поверхом нижче. В кінці кінців йому це набридло, і він викликав прапорщика та зробив йому навіювання. Наступного разу прапорщик вночі повернувся п'яним додому. При вході він зняв чоботи і на автоматі жбурнув один чобіт у кут, та ж раптом згадав про навіювання. Тоді другий чобіт він тихенько поставив у куток. Пройшло півгодини. У двері прапорщика люто застукав командир роти. Скотиняка! Ти скоро знімеш другий чобіт! Досвідчений далекобійник підібрав на трасі голосуючу дівку. Через годину лежать вони вже у кабіні. Дівка запалюючи сигарету.
А в мене сіфіліс.
Далекобійник натягуючи труси. У мене теж. Дівка задирикувато.
Та пожартувала я.
Ну, більше жартувати не будеш.